Смертельне перехрестя на трасі Київ-Чоп навесні 2022 року російські окупанти зруйнували міст через трасу біля села Калинівка Макарівської громади. Цей міст був дорогою і для людей, також він був дорогою для автівок. І зараз люди змушені щодня наражати себе на небезпеку, переходячи автобан. І вже 2 роки громада чекає на те, що міст збудують, як обіцяли, або облаштують перехід безпечний для людей. Натомість тільки рахують жертви. На цьому небезпечному шматку траси Київ-Чоп зараз наша кореспондентка Олена Квітка дізнавалась всі подробиці цієї історії. Олено.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, ми фактично зараз фактично стоїмо на трасі Київ-Чоп. Якщо рухатися від столиці, це приблизно 50-52 кілометр в бік Житомира, поворот на Макарів. І ось позаду мене там село Калинівка. І, друзі, тут ще 2 роки тому тут був міст. Ось ми бачимо все, що від нього залишилося. А залишилося від нього нічого. Просто прірва. Ось я на одному березі цієї траси, а ось там позаду мене інший берег цієї траси. І ви бачите, що тут просто нічого, ну, абсолютно, фактично, ну, перейти цю частину траси неможливо. Безпечно. От фактично ці 2 роки люди цієї Макарівської громади і села поруч, вони наражають себе на небезпеку, тому що кожний раз, аби перейти цю шалену трасу, це траса міжнародного значення, це виклик для них. І ось фактично ці 2 роки вся Макарівська громада, всі села, які тут є, вони борються за те, щоб відновити цей міст і зберегти життя своїх мешканців. Друзі, ось ми бачимо сьогодні тільки невеличку частинку активістів, які вже 2 роки борються за те, щоб міст для машин і для пішоходів його повернули. Вам всім доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Романе, ну ми вже з вами познайомилися трошки, і ви, як фактично староста Калинівського старостинського округу, почнемо з вас. Відсутність цього мосту, яку проблему вона створює? Це не тільки безпека людей, це і логістичні взагалі проблеми.
Взагалі вже 2 роки триває боротьба наша за відновлення, робимо все, що можемо. Проблема полягає в тому, що всі екстрені служби, вони вимушені робити для того, щоб добратися на ту сторону громади, а села нашої громади за ті, а екстрені всі служби знаходяться, їм приходиться 3,5 кілометри в одну сторону, потім 3,5 кілометри в іншу сторону. І так в зворотньому напрямку.
Тобто фактично тут вся критична інфраструктура, де їхати неможливо. Ну і плюс люди гинуть.
Саме так. Саме так. І звичайно, що вже ми маємо більше 10 летальних випадків на цьому місці.
І якщо ми говоримо про цей міст, він був і для людей, і для машин, але ви зазначали, що був ще одна пішохідна переправа, її також немає.
Так, в нашому ж селі, в Калинівці, 2 кілометри в сторону Києва, під час бойових дій був пошкоджений Щоб на нього теж відповідні служби звернули увагу, тому що там щодня люди добираються до Макарова на роботу і повертаються назад, і їм приходиться на свій страх і ризик, якщо тут нам зробили хоч якийсь там пішохідний перехід без нормального світлофора, на який ми всі розраховували, то там взагалі немає нічого, і люди, простими словами кажучи, просто перелазять, переходять через загородження, щоденно ризикуючи своїм життям.
Ну, от ви назвали, що от в громаді Макарівській у вас більше ніж 10 жертв. Пані Ірина також мешкає тут в селі неподалік. Іро, ви фактично народилися в сорочці, тому що вам пощастило вижити. Як це сталося?
Так.
Ви переходили дорогу, машина вас не помітила, вона не зупинилася.
Ну, це було об 11 ранку, видимість була ідеальна, тобто інших пішоходів більше не було, і я була сама, і незважаючи на те, що там є зебра, мене водій не помітив на машині, і мені пощастило, що я лише да.
Вас просто збили, ви втратили свідомість.
Втратила свідомість, струс мозку, перелом був в руці, і ну, це незначні такі травми, легкі, скажу, пощастило дуже так.
А водій хоч зупинився після цього?
Так, зупинився, дочекався швидку, і я була в Макарові в хірургії ще.
Тобто, фактично, якщо ти навіть намагаєшся перейти дорогу, то водії просто вони несуться по трасі. Тут рух шалений, вони просто не, помітити людину неможливо.
Так. Навіть якщо там декілька людей буде стояти, вони не звертають уваги.
Навіть гуртом.
Навіть гуртом.
А ви не пробували там вмикати якісь телефоном, знаєте, от
Я думаю, що це не працює.
неможливо.
Ну, тобто потрібен нормальний пішохід, світофор або відновлення мосту.
Неможливо.
Думаю, що більше буде.
Пішохідний перехід.
Да.
Слухайте, з нами сьогодні ще є пані Раїса і пані Тетяна. Ви з цією проблемою також стикнулися. От ви казали мені, що в вашому будинку фактично 3 людини загинуло.
Так. На даний час я період 2,5 роки три особи нашого будинку, які ще працювали. Одна людина взагалі молода, одна мама, багатодітна мама, а так в темну пору часу попала під машину, і водії не зупинялися. Один, правда, зупинився, той, що збив молоду людину, але взагалі це проблема. Я, наприклад, приїжджаю з Березівки, і щоб мені попасти до будинків, я не можу перейти. Я буває по 20 хвилин, а якщо переходжу, одна полоса зупиняється, машина призупиняється, летить ще не можуть. Нема такої, як кажуть, культури водіїв.
Хід, що там зробили, його зробили прямо в канаву. Людина, якщо переходить, а вона повинна, там якраз виходить з'їзд, або ти йдеш по з'їзду, тебе можуть злупити, або ти йдеш у канаву в воду, якщо дощ. Все.
Тобто варіантів взагалі немає. Тут постійний рух між громадами, між центром громади Макарова і між селами, правильно?
Постійно. Так.
Школи, садочки, це все підв'язано.
Так, і дуже багато людей працюють у Києві. В нас же Київ виїзні вранці люди з тої сторони сідають, а з цієї сторони приїжджають. В основному добовий, от працюють доба, три, і люди приїжджають з роботи, і вони які? Вони по 2 години можуть ще добиратися додому із-за того.
Тому що вони змушені робити ще додатковий фактично крюк для того, щоб потрапити собі додому і тут бути.
Так.
Я хочу сказати, що ми вчора насправді зверталися до різних структур, ми написали запит Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, Службу відновлення та розвитку і також патрульну поліцію. Ми вчора до вечора про їхню відповідь щодо цієї ситуації, чи можна тут якось облаштувати хоча б, знаєте, попередньо якийсь тимчасовий, але безпечний перехід для людей. Ми чекали цієї відповіді, не дочекалися, але нам все ж таки пообіцяли надати відповідь сьогодні або в найближчі дні, то ми будемо якби чекати продовження і тримати на контролі. Але от я перейду сюди. Пані Раїсо, я знаю, що ви дуже багато всього робили, зверталися.
Добрий день, добрий день.
Що вам кажуть?
Ну, знаєте, є українське прислів'я, а віз і нині там. От скільки раз журналістами ніяких здвигів нема. Ну, зробили здвиги, що поставили отам зебру і мигаючий світофор, як ви бачили вже, але він на це не реагує, тому що швидкісна дуже траса. Щоб ви розуміли, що садочок у нас один єдинственний, це у Калинівці. От батьки везуть дітей туди, потім на розворот, як Роман Васильович сказав, це 17 кілометрів. Мені, щоб поїхати у Макарів, то мені треба круг зробити туди і туди, це 17 кілометрів.
У вас оце папірки, це ви все звернення, правильно?
Да, у мене звернення нам осені, тафа.
Що вам кажуть?
Тут в мене є відповіді, що до осені буде цього року буде міст.
Цього року.
Але ж ми бачимо, що здвигів зовсім ніяких. Зовсім ніяких. І Калинівка тягнеться 7 кілометрів, ми її просто розділили. Розділили, щоб перейти, от у мене тут, ми не можемо навіть перейти, дуже боязко переходить, тому що одна полоса їде, той женеться, цей приостановився, так якось людина пострадала тоді. Я живу ось тут рядишком, мені це все видно. Як тільки тормознули машини, Біда. Не дай Бог, яка біда, тому що це міст просто, просто треба, як воздух.
Тобто, фактично, цей міст для машин, я ще підкреслю, і для людей його вже мали завершити фактично ось до осені цього року, але ще й не починали. Пане Романе, я знаю, що громада готова сприяти усім, навіть технікою. Тут ви мені розповідали. Тобто просто прийти і почніть робити, правильно?
Так, звісно, ми готові всі надавати якомога більше допомоги тим службам, які будуть тут виконувати. Керівництво, підприємці, просте населення, ми готові працювати, готові по максимуму сприяти тому, щоб вирішити цю проблему. Ця проблема, вона, ну, так як траса міжнародного значення, то все-таки ця проблема не тільки Макарівської громади, це проблема все-таки в масштабах держави України.
Угу. Да.
І чомусь так складається, що мости на інших трасах, на інших ділянках відновлюють. А в нас, на жаль, за 2 роки не зроблено нічого. Тому хотілося б, щоб ці служби, які відповідальні за будівництво цього мосту і також і пішохідного переходу, про який говорилося раніше, щоб все-таки на нас увагу, які зробили тут нам, людям цим, які тут проживають, все-таки те, що повинно тут бути. Міст був побудований десь у 80-х роках.
Да, тобто ви не хочете нічого екстра, просто хочете зберегти життя своє і своєї громади. І у нас дуже уважно слухає студія. Колеги, я знаю, що у вас є питання до громади.
Слухайте, ну, значить, ми правильно розуміємо, значить, поки що мосту немає, має регулюватися цей клаптик стратегічної траси або світлофором, або зеброю. Але і це не працює.
Ну, там він є.
Кажуть, що з телефонами місцеві мешканці, да, сказали, що з телефонами виходити, з маячками немає сенсу, нічого немає. Що з факелами виходити? Ну, який вихід тоді зараз?
Студія, якщо правильно зрозуміла, то у вас тут є переход і такий блимаючий світлофор жовтий. Андрій, якщо ти зможеш, дотягнися, покажи його. Я хочу просто ще зазначити, що там зебра вже навіть стерта. Романе, але це не працює, правильно? От який вихід? Я не знаю, що білий прапор вивішувати, я не знаю, бігти там.
Справа в тому, що цей світлофор, він працює в режимі жовтого режиму, який просто створений для того, щоб привертати увагу. Там немає зеленого, червоного світла, яке може увімкнутися у випадку натиснення якоїсь кнопочки. А так як тут траса міжнародного значення, рух дуже інтенсивний, то прості мешканці постійно зіштовхуються з проблемою переходу з одного боку на інший.
Тобто поки що треба хоча б світлофор.
Ну, хотілося б, щоб хоча б для початку якийсь тимчасовий, от ми розуміємо, що це тимчасовий цей перехід, він, як зазначалося вище, зроблений канав. Це теж не вихід. Ми розуміємо, що це тимчасово, але якби було якесь, хоч якесь розуміння, коли воно буде робитись і коли воно там по проекту зробиться, ну вже якось би, напевно, просто морально б людям би легше дихалось.
Друзі, ну ви почули, що фактично ось те рішення, яке є зараз, ця зебра, яка, до речі, стерта і блимаючий жовтий світлофор, він попереджує, водії на нього не реагують. І це тимчасове рішення, але воно не небезпечне. Треба зробити якесь, як я бачу, вирішення цієї проблеми, треба зробити, облаштувати таке, але безпечне для людей, ну і все ж таки отримати від влади якусь відповідь щодо того, коли тут буде знову така наземна переправа. Це міст фактично біля села Калинівка на трасі міжнародного значення Київ-Чоп, який дозволить безпечно переїжджати як і машинам не робити зайві кола, так і людям фактично рухатися всередині громади безпечно для життя. Тому що зараз виходить, що одна частина громади на одному березі цієї траси, а інша частина громади на іншому березі. І зустрітися їм безпечно поки що неможливо. Друзі, ми чекаємо на наші запити, будемо тримати цю ситуацію на контролі. Зустрінемося, щоб тримати в курсі розвитку цієї ситуації. Колеги.
Олена Квітка тільки що з місця зруйнованого росіянами Макарівського мосту. Так, чи вихід мав би бути. Ну, як уже так 2,5 роки минуло майже, міст не побудований. Одне питання. Можна врегулювати або світлофор, або зебра, які стерті, те не працює. Ну, от я, наприклад, зробив запит, якщо не працює у вас світлофор, до кого звертатися? Ну, в будь-якому де-інде регіоні. І що перше мені дає телефон диспетчерської служби комунального підприємства. Відповідно, комунальне підприємство, рисочка, це очільники місцевої тої чи іншої громади. Раз, регулювання на тих чи інших клаптиках або ділянках дороги – це відповідальність Міністерства внутрішніх справ. Відповідно, питання до місцевої влади Макарівської громади, дайте відповідь, і Міністерство внутрішніх справ, дайте відповідь, чому немає зебри, чому немає світлофора, який має працювати, і чому можуть бути і були жертви, і потенційно можуть бути. Запити, чекаємо на відповідь. Спасибі, Олена Квітка.
Дякуємо, Олено. Ну, запити є, тобі ж показував документи.
Я ж кажу, чекаємо на відповідь. Я чув.
Питання, відповідь, що там мала бути вже зараз міста. Його там немає. Будемо дуже пильно, пильно стежити за цією ситуацією, тому що це життя людей, вже скільки жертв через те, що там немає. Ну, але теж елементарно, хоча б світлофор нормальний так поставити, де машини навіть на такій швидкісній трасі мали б зупинятися, а не просто ліхтарик, який там жовтий мигає для того, щоб, ну, зверніть увагу на те, що там є стерта зебра.
Людей вбиває не війна на тому.
Ну, таке собі. Дякуємо, що все-таки громада піднімає це питання і виносимо його на такий широкий загал. І сподіваємося, що відповідь отримаємо і будуть якісь зрушення.